Дуже крепко затягнуто. Так. І ще один вузол лишився. Два вузли було. Ось чому так важко було розв'язати. Хм. Ми це зробили. Ідеальна ниточка. Розпущена ниточка і хороша прикмета про розпущені ниточки. Друзі, ви дочекалися. <laughs> Всім дякую, хто дочекався розв'язаної ниточки, роз... розплутаної. Все, ось такий маємо моточок. Зараз я його знімаю. Ось такий вигляд зсередини. Бежева <clears throat> з блиском, шоколадна і така ніжна кавова. Ось. Ось цей моточок. <clears throat> Якщо просто так в'язати, то треба брати гачок півтора або два, дуже дрібним візерунком в'язати, і це буде маленький трикутничок. Його може не вистачити на бактус. Але є така чудова хитрість. Якщо ви берете допоміжну нитку, то ви можете брати гачок трієчку або навіть і три з половиною і вже використовувати більш масивний малюнок. Кожний ряд у вас буде ширший, вищий за попередні, <clears throat> за е, ряди, якби ви в'язали тільки в одну ниточку. І таким чином е, оцього моточку, поєднаного із основною ниткою якоюсь блискучою, я хочу, ну, яка вже знайдеться для цього варіанту, я пошукаю ще. І таким чином бактус може бути значно більший, і з меншими зусиллями, і тепліший. Тобто треба продумати, яку ниточку додавати. Якщо просто блискучу додамо, то це буде дуже нарядно, але може бути не дуже тепло. Тож в ідеалі це у нас бавовна, було б додати в ідеалі мохер із блиском. І тоді із спокійним серцем брати три, три з половиною, чотири гачок і дуже швиденько зв'язати красивезний, неймовірний бактус. Ось такі шалені плани. <laughs> Як воно буде і коли воно буде, Бог